Доброго дня! Реалії сьогодення зумовлюють розвиток та впровадження у практику електронного документообігу. Адже, як показує практика, електронне звітування – це найбільш зручний та сучасний формат спілкування з контролюючими органами. Основні переваги подання звітності в електронному вигляді – це мінімальна затрата часу на заповнення податкових бланків, подання звітності з будь-якого місця, де є доступ до мережі інтернет, вибір зручного часу для звітування, гарантія перевірки на наявність арифметичних помилок, уникнення черг, підтвердження подання звітності, постійне оновлення версій документів звітності та програмного забезпечення, оперативність обробки отриманої інформації, автоматичне формування архіву електронних копій звітів, квитанцій та інших документів. Особливу увагу необхідно приділити можливості використання платником безкоштовного сервісу «Електронний кабінет». Електронний кабінет платника податків – сервіс, за допомогою якого можна надсилати до органів ДПС електронні документи, податкову звітність, отримати довідки про відсутність заборгованості, необхідну інформацію із загальнодоступних реєстрів та надсилати запити чи заяви для отримання необхідних даних. Електронний кабінет складається з відкритої, тобто загальнодоступної інформації, та приватної частини особистого кабінету. На відміну від інших програм, для подання електронної звітності сервіс «Електронний кабінет» не потребує інсталяції програмного забезпечення та забезпечує цілодобову взаємодію платників податків з органами Державної податкової служби в режимі реального часу онлайн. Вхід до особистого кабінету здійснюється за допомогою електронного цифрового підпису. Отримати електронний цифровий підпис можна у будь-якому акредитованому центрі сертифікації ключів. Отже, суб'єктами господарювання Черкаської області протягом 2023 року подано майже 511 тисяч податкових декларацій та інших звітів, в тому числі в електронному вигляді 497 тисяч, що становить 96,8% від загальної кількості поданих декларацій та звітів. Відсоток подачі звітності в електронному вигляді юридичними особами становить 98,5. Відсоток подачі звітності в електронному вигляді фізичними особами становить 95,2. Така статистика говорить про зручність, швидкість та надійність подання звітності в електронному вигляді. Тож, шановні платники податків, розпочався період подачі місячних, квартальних та річних декларацій за 2023 рік. Запрошуємо отримати максимум зручностей та можливостей за мінімум часу. Долучайтесь та обирайте електронне звітування. Дякую за увагу.